Ефекти сатіви та індіки. У чому різниця? Сатива та індіка – це два основні підвиди канабісу, які мають різні впливи на тіло та розум завдяки унікальним хімічним профілям, особливо співвідношенню ТГК і КБД. Давайте розглянемо детально, як кожен з них впливає на людину. Сатива. Сатива зазвичай асоціюється з енергією, творчістю та емоційним піднесенням. Вона ідеальна для використання в денний час, оскільки має стимулюючий ефект. Основні ефекти: підвищення енергії. Сатива заряджає енергією, робить людину активнішою. Це допомагає подолати втому та забезпечує мотивацію для виконання завдань. Творчість і фокус. Вона стимулює мозкову активність, відкриваючи нові ідеї та підходи. Художники, письменники чи музиканти часто обирають сативу для натхнення, підняття настрою. Сатива допомагає боротися зі стресом, тривогою чи депресією, забезпечуючи відчуття щастя та легкості. Соціальна активність. Вона може зробити людину більш балакучою та дружньою, сприяючи спілкуванню та соціальній взаємодії. Фізична стимуляція. Попри психоактивний вплив, сатива не викликає відчуття застиглості чи важкості в тілі. Це чудово підходить для прогулянок чи фізичних активностей. Кому підходить? Людям, які шукають енергійний і бадьорий стан, хочуть покращити продуктивність чи креативність або потребують підняття настрою. Індіка. Індіка, навпаки, відома своїм заспокійливим і релаксуючим ефектом. Її часто називають вечірнім видом через здатність готувати тіло до сну. Основні ефекти: глибоке розслаблення. Індіка допомагає зняти напругу в м'язах, забезпечуючи відчуття розслабленості й комфорту. Заспокоєння розуму. Вона зменшує тривожність і допомагає впоратися з нав'язливими думками, створюючи відчуття внутрішнього спокою. Поліпшення сну. Індіка часто використовується для боротьби з безсонням, адже її ефекти викликають відчуття сонливості і сприяють швидкому засинанню. Знеболювання. Вона ефективна для зменшення хронічного болю, спазмів або запалень. Це робить її популярною серед тих, хто страждає від артриту, мігрені чи інших фізичних дискомфортів. Зниження апетиту. Індіка може стимулювати апетит, тому її часто рекомендують тим, хто бореться з втратою ваги через хворобу чи лікування. Кому підходить? Людям, які хочуть розслабитися після довгого дня, покращити якість сну, зменшити біль або зануритися в стан спокою.
Висновок. Обирайте сативу, якщо вам потрібен енергетичний підйом, натхнення чи бажання продуктивно провести день. Обирайте індіку, якщо ви шукаєте розслаблення, відновлення сил або маєте проблеми зі сном.